Люди, які співають для вас. дев'ятнадцять років музики у моїй програмі.
Музичне телешоу Анатолія.
Вітаю вас на каналі T V чотири, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп», ми, як завжди, наших добрих і справжніх друзів. В оновленому найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Ярослав Басараб, засновник «Бастеру» у «Гал-кліпі», вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі. Славік, щиро радий нашій зустрічі. Давай, друже, повернемось в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Перші кроки. Давай поговоримо, як було задумано музичний центр «Бастер», про ваші перші досягнення, здобуття, про ваш великий авторитет тут у нас в Західній Україні, а вже потім перейдемо до сьогодення, до відкриття магазину і до нових планів, власне, саме засновника, людини, без якої не існував би музичний центр «Бастер».
<laughs> Вітаю, Толік, в нашому новому магазині. Першу передачу. Ну, перші кроки були, як завжди, в дев'яносто п'ятому році на, на зорі незалежності України, часи тотального дефіциту. Потреба музиканта була мати просто бас-гітару, звичайно, поїхав її шукати в столицю, і так помаленьку почався музичний бізнес, якого не вистачало тут, на Західній Україні. Другим кроком було, тобто музичний магазин, другим кроком було озвучення, освітлення концертів зірок, які були тоді такі, ну, починаючі, скажімо так, ну, які зараз зірки мегакласу, а вони разом з нами починали. І, от, і ми починали це озвучення, сцени якісь там робили, якесь освітлення, і з, разом з ними росли, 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 виросли зараз там до серйозної прокатної компанії. Ну, паралельно сервіс, сервісний відділ, відділ, відділ інсталяції у нас величезний, який робить церкви, клуби, нічні театри. Ну і так ми помаленьку йдемо в кроку, в ногу, в ногу з часом, розвиваємося, ну і досягаємо тих рівнів, які ми собі ставимо зараз.
У моїй програмі.
Не думав я, що припаду колись до слів твоїх, до сліз, що пролились у вірші, наче в чашу ту прозору.
Скорботна гордість і безцінний дар. Чужі серця переливай свій жар, не охололий тиск своєї крові, відновлювати мові і відмові. Не думав я, що незнайомий гість від тебе принесе спізнілу вість. Тепер ти прах, твої німі вуста, в яких спеклися біль і гіркота. Але ж не вмерли гордість і печаль, і потаємний біль в душі не гасне, яка близька й неподоланна даль, і каяття нещасне. Не думав я, що припаду колись до слів твоїх, до сліз, що пролились. У вірші, наче в чашу ту прозору, в якій усе до дна відкрито зору. Не думав я, що незнайомий гість від тебе принесе спізнілу вість. Тепер ти прах, твої німі вуста, в яких спеклися біль і гіркота.
Не думав я, що незнайомий гість від тебе принесе спізнілу вість. Тепер ти прах твої німі уста, в яких спеклися біль, в яких спеклися біль і гіркота. Не думав я, що незнайомий гість від тебе принесе спізнілу вість. Тепер ти прах твої німі уста, в яких спеклися біль, в яких спеклися Біль і гіркота.
У моїй програмі. Перше відкриття, перший магазин, перші покупці, музиканти, люди. Коли ти відчув, що все йде гаразд, ти на правильному шляху і твоя справа, яку ти задумав, розвивається?
Ну, це відчуття, воно якби і не з'являлося, і не пропадало, просто робили свою справу. От, слава Богу, що, що цю справу робили відповідально, надійно, знаєш, без обману. І тому зараз, скажімо, люди дякують дійсно за наш професіоналізм, за нашу надійність і за чесність. Ну і старалися завжди виконувати те, що ми обіцяли. І тому воно помаленьку так напрацьовується, і все йде спокійно, нормально і гарно.
У моїй програмі.
Засновником я вже знайомий багато-багато років. Так? Ще коли працював на Чемеровеччині, на Хмельниччині. І е, сьогодні дійсно, відкриваючи цей центр музичний, а наскільки мені відомо, що він один із найбільших в Західній Україні, і побачивши наповнення сьогодні тут музичними інструментами, я вірю в те, що тут будуть завжди покупці, будуть наші тернополяни, і не тільки, а й сусіди наші будуть приїжджати, тому що тут є що купити. Талантів у нас на Тернопіллі досить багато, у нас талановиті люди, у нас талановита молодь. Я думаю, що з відкриттям такого магазину у нас появиться більше живої музики і в обласному центрі нашому, і в кожному районі. Так що я з великим задоволенням вітаю вас і бажаю вам, звичайно, успіхів, щоб, в общем-то, було у вас добро, а це добро поверталося, ну, добром для всіх жителів нашого краю.
У моїй програмі.
Дуже добре, що ми свята завершили, зразу почали з відкриття магазину. Це означає, що будуть нові торгові площі, це означає, що є робочі місця. Тобто це ми будемо мати тут клієнтів із області нашої, із інших міст, з інших областей. Ми будемо мати надходження до місцевого бюджету. І я хочу також подякувати пану Ярославу за добру співпрацю з міською радою. Сподіваюся на подальшу тісну співпрацю. Ну і ми готові до десь підтримки, розуміння і подальшої доброї співпраці.
У моїй програмі.
Я хочу сказати, що ми друзі. От скільки себе пам'ятаю, ті ві чотири і Бастер, ми завжди були разом, завжди були друзями. Тому подарунок сьогодні, звичайно, вірний друг – це пес. Пес Сен-Бернар. Він, мало того, що він друг, він ще й рятівник.
Е, бачите, який він? Ну, він не курящий, це символічно, бачите, він такий прикрашений. І ми, е, в нього завжди є на шиї отут така там сумочка, і, і там для е, зігрівання, бо в горах як рятує, завжди щось має бути. Тому ми для зігрівання символічно взяли, що е, ми такі друзі, що завжди на, на старті. Якщо тільки щось від нас потрібно, то ми готові, ми вже тут. І хочу сказати, якщо так серйозно, що ми вас, звичайно, вітаємо з такою солідною подією, дуже все круто, але у Бастера завжди все було круто. От це люди, це фахівці, які професіонали високого рівня. Це, я думаю, клас вже перейшов за межі України, тобто вас знають давно і скрізь, вас цінують. А щодо нас, до ті ві чотири, ну, жодного ні маленького, ні великого шоу без вас просто б його не існувало. Погане воно було чи гарне, його просто б не було. Бо ви ж розумієте, звук, світло, піротехніка, сцена, ну то ви ж все знаєте. Тобто все тільки завдяки вам. Вони безвідказні. Коли в нас немає грошей, вони, вони кажуть, ми вже погодилися. Ми кажемо по бартеру, вони ніколи в житті нам ні в чому не відмовили. Розумієте, це такі друзі. Дякую за співпрацю, дякую за дружбу. Від всього нашого колективу вітаємо, ми вас дуже любимо, цінуємо.
І давай все-таки нагадаємо цей унікальний концерт в Тернополі. Група «Брати Гадюкіни» вперше тут заспівали і «Файне місто Тернопіль», і вперше показали свій новий репертуар. І після цього «Брати Гадюкіни» більше не виступали ніде, тільки от зовсім недавно, в останньому складі. На жаль, Сергія Космінського немає, але давай нагадаємо, як «Брати Гадюкіни» приїхали до Тернополя.
Ну, Толік, слава Богу, в цьому житті довелося перетнути свою долю з дуже багатьма відомими артистами. Я казав, що ми разом з ними зростали з деякими. Тут і вся російська естрада, ми працювали з нею, починаючи від Кіркорова, закінчуючи там Доліною чи гуртом Любе. Любим. Потім вся українська естрада з нами росла, зі всіма перепрацювали. Зарубіжних зірок теж, закордонних було теж багато. І такі кити метри, як Назарет, як Смокі, Бонієм і подібні, так.
Боні М.
Ну, звичайно, що згадується з, з, з такою величезною приємністю концерти, які пару ми робили самі. Ну, це Михайло Боярський, це Володимир Кузьмін і це, звичайно, брати Гадюкіни, від яких ми отримали від всіх оцих артистів, це дійсно душевні люди. Себе порадували і, думаю, порадували тернополян теж. Ну, Гадюкіни, це, безумовно, ти сам знаєш, це був останній концерт, який ми мали нагоду робити. І, до речі, разом з вами, наскільки я пам'ятаю, тоді Т В чотири Радіотон якось разом було воно. Ну, тобто, будемо пам'ятати це просто.
Файне місто Тернопіль.
Я мав сімнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку дімедрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Добий бродяга в і поїдем в файне місто Тернопіль. Я там зустрів чоловіку, і шістнадцяти не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку й дімедрол, але вона любила диско, а не рок-н-рол, come on, Вася. Старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Вона крутила Боні Ем, і я від того зварював, нагнав її із хати, ще й під сраку надавав. І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але баби на час forever only rock and roll, come on, Вася. Старайся не трусити попіл.
Добий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. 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 Добий бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Дякую.
Про людей, людей твоїх колег, твоїх справжніх друзів, які працюють у Бастрі, люди, яким ти вже сьогодні хочеш сказати велике дякую за е, доброту, за совість, за чесність, за порядність.
Ну, я повторюся, мабуть, от коли ми відкривали магазин, то, значить, дуже багато людей е, говорило про нашу, наш професіоналізм, який нас дуже добре вирізняє на тлі, скажімо, ну, подібного роду компаній. Ну, я скажу так, ми може, може п'ята, може шоста компанія по об'єму в Україні, по об'єму наданих нами послуг, якості обладнання, скажімо, ми десь на п'ятому-шостому місці знаходимося і враховуючи наш п'ятнадцятирічний досвід тих людей, які п'ятнадцять років от зі мною це все починали, так, то ми можемо впевнено стояти на ногах. І тому ми завжди стараємося зрозуміти, що потрібно людині, і надати їй те, що їй дійсно потрібне, без лишніх, там, без лишніх слів, і зробити це якісно, надійно, гарантовано. От, і тому я дякую тим людям, які зі мною, Володі Яринівському, який вже п'ятнадцять років директор концертного відділу, грубо кажучи, наші хлопці з сервісного центру, от, ну, ну всім, всім, всім працівникам Бастера, які є дійсно надійними професіоналами і добрими людьми просто.
Оновлений Бастер, найбільший тут у нас в Західній Україні. Давай поговоримо про це святкове відкриття, якого чекало усе місто, про відкриття Бастера нового, великого, оновленого і, направду, найбільшого в Західній Україні.
Ну, направду, найбільше то без, без хвалебних всяких от, тому що я знаю, це всі музичні магазини, це всі мої колеги, ми разом починали цей бізнес музичний, тобто я був в кожного. От. І, ну, щастя таке, що ми могли собі зараз в цей кризовий час якось так дозволити викрутитися, ну, за допомогою колег, звичайно, викрутитися, зробити такий музичний магазин, який будемо старатися наповнювати чим раз більше новими речами, потрібними речами, значить, для людей, яких ще не бачили. Просто ми знаходимося в центрі Західної країни, і тому якраз оця відстань сто двадцять — сто тридцять кілометрів від е, шести обласних центрів чи п'яти. То я думаю, що до нас люди просто будуть їздити, ну, на виставку, подивитися, щоб не треба було їхати до Києва чи кудись там далеко. А от так, так збиратися тут у нас завжди для них є кава, <laughs> чай і добре слово.
Слава, тоді буде логічним зараз найщиріші, найдобріші побажання особисто від тебе, від засновника музичного центру «Бастер» для усіх людей добрих, які сьогодні дивились і слухали нас тут в оновленому «Бастері».
Радійте життю, будьте самі собою, старайтеся робити добро людям, живіть на повну силу. Ну і заходьте, звичайно, в музичний магазин «Бастер», де для вас ми будемо дарувати радість музичного спілкування і приємні емоції. Дякую.
Миру, любові, тепла. Я горжусь нашою багатолітньою дружбою і бажаю тобі і усім людям, які співпрацюють разом з тобою, удачі, миру, любові, тепла. Я дякую небесам, що такі люди є посеред нас на землі. Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був засновник музичного центру «Бастер», найбільшого в Західній Україні, Ярослав Басараб. З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. Головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Продовження буде.